Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. двадцять хвилин тому, за даними польських телеграм-каналів, стався черговий бій на кордоні Білорусі та Польщі. Група вагнерівців була подавлена та відійшла за лінію розмежування. До кордону стягуються додаткові підрозділи. Дуда скликає нараду. В той же час Німеччина підтримає Польщу, якщо Варшава зазнає нападу угрупування П В К Вагнера з території сусідньої Білорусі. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив про це на прес-конференції у Празі. Міністра запитали про те, як відреагувала би Німеччина на перспективу загострення ситуації на східному кордоні Польщі. Як інформує Цензорнет, про це розповідає американський телеканал Сі Ен Ен. Ми всі разом, ми тісно координуємо наші дії і не тільки коли ми очно зустрічаємося один з одним на рівні міністрів оборони, але і в інших випадках, коли наші польські друзі вимагатимуть допомоги. Якщо останеться найгірше з гіршого, вони отримають її, відповів Пісторіус на запитання журналіста. Бойовики угрупування П В К Вагнера прибули до Білорусі після заколоту, влаштованого командуванням цього формування в червні. Польське державне агентство ПАПА повідомило двадцять першого липня з посиланням на голову Комітету безпеки Польщі Збігнєва Гофмана, що армійські частини будуть передислоковані із заходу на схід країни. Чиновник заявив, що таке рішення ухвалене міністром оборони Польщі Маріушем Блащаком після розгляду Комітетом безпеки ймовірної загрози з боку групи Вагнера. Сі Ен Ен зазначає, що Пісторіус висловив упевненість у готовності двох союзників по НАТО до можливого нападу, якщо такий стався б. Паралельно з цим Лукашенко маніакально стежить за всіма рухами в оточенні і не пустив би на територію Польщі сотні вагнерівців, якби в нього не було плану, вважає Фейгін. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко бере до уваги ризики, які може спровокувати присутність найманців П В К «Вагнер» на території країни, і не дозволить їм брати участь у масштабних навчаннях з військовими. Таку думку висловив російський опозиціонер і правозахисник Марк Фейгін. На Лукашенка не схоже, що він так легко повівся на таку оману, що силами П В К «Вагнер» його відсторонять від влади. У нього досвід відносин із П В К був у серпні дві тисячі двадцятого року, коли три десятки людей транзитом проїжджали, тобто мали проїжджати через територію Білорусі далі. Він їх заарештував, тримав, а потім відправив назад до Росії. Він від самого початку їх затримував, побоюючись, що вони приїхали під час виборів, щоб вчинити якісь дії з відсторонення Лукашенка від влади, додав він в ефірі Еспресо. Фейгін зауважив, що ці страхи Лукашенка не мали зникнути. Було б наївно думати, що він просто дозволив зайти на територію Білорусі сотням вагнерівців, не маючи свого плану. Якщо Він їх страхи тепер не бере до уваги, то це було б дуже дивно і дуже наївно з боку Лукашенка, людини дуже боязкої, яка маніакально стежить за всіма рухами в оточенні. Отак просто привести дві тисячі людей до себе в Білорусь, коли в нього немає плану, і він покладається на те, що ці люди дотримуються зобов'язань і домовленостей, які він уклав із Путіним, було б надто наївно. Я думаю, тут гра складніша. Інша річ, не можна давати їм зброю, важку бронетехніку. Хто знає, як вони поводитимуться, куди вони насправді підуть, а раптом на Мінськ, на президентський палац. Ці ризики Лукашенко бере до уваги, і жодної масштабної участі в якомусь військовому навчанні не буде з боку П В К Вагнера за санкції Лукашенка. Резюмував він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.